Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. S.T.A.L.K.E.R 2 офіційно пішла на золото.
Oh my God! Okay, it's happening!
І хоча в історії вже був момент, коли гра переносилась навіть після таких заяв. Проте я таки впевнений, що другий Сталкер вийде 20 листопада.
Самовпевненість його згубила.
Нишпорки з інтернетів буцімто надибали на GOG сторінку четвертого Відьмака, на якій ще й буцімто була вказана дата виходу – 31 грудня 2025-го. Хоч це, ймовірно, просто найбільша можлива дата в GOG.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Steam офіційно припинив підтримку 7 та 8 Windows з минулим оновленням.
Це все і це край.
Інтернетами ширяться чутки, що Rocksteady розпочали розробку ремейку Batman Arkham Asylum.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Вже сьогодні о 17:00 Machine Games на каналі Bethesda проведуть Deep Dive трансляцію, присвячену грі про Індіану Джонса.
Ти хочеш сказати, що для тебе це звичайний день? О! Ні. Краще за інші.
А цієї середи, 13 листопада, о 20:00 Незери пообіцяли провести комбаткасту, на якому планують детально показати ігролад Ghostface з MK1.
Можна поставити вам запитання, сер?
Та ви зовсім знахабніли. Не бачите, я зараз зайнятий. Забери камеру.
Ні, Кенні, знімаємо.
Sony відзвітували, що напродавали Астробота на майже 2 мільйона копій, а Ghost of Tsushima на 13 мільйонів. Проте це і на ПК, і на консолях заразом.
Нащо ти їм сказав про це?
Коджимбо похизувався, що Death Stranding 2 на тій стадії, коли всі частини гри збирають докупи, але дату релізу Хідео вирішив не називати.
Як же тобі важко сказати "я не знаю".
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Machine Games і справді показали 14 хвилин геймплею гри про Індіану Джонса.
Справді?
Нагадаю, що Indiana Jones and the Great Circle вийде на Xbox Series та ПК одразу в Game Pass 9 грудня.
Оце воно!
А на PS5 навесні 2025-го.
Запишу собі.
Від сьогодні трилогія ігор про дракончика Спайро доєднається до підписки Game Pass.
А дракони катастрофічно поменшали.
Warhorse повідомили, що не бояться конкуренції з Assassin's Creed Shadows та інших ігор, що вийдуть в лютому 2025-го.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Ця заява звучить іронічно, враховуючи плітки, що гру перенесли через те, що злякались конкурувати з другим Сталкером.
Ха! Бачив, як я його!
До речі, про нього. Stalker 2 тепер можна попередньо завантажити.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Але тільки власникам Xbox.
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
На ПК така можливість з'явиться за день до релізу. Важить гра, до речі, приблизно 150 гігабайтів.
Тому що ми всі розуміємо, що таке кілограми, і майже ніхто не розуміє всі інші характеристики.
Ворен Спектор, гейм-директор Deus Ex, дуже сильно здивувався, коли Embracer Group скасували продовження, та заявив, що ідеї гри досі свіжі та актуальні, і він не розуміє, чому вони тоді відмовились від цього проєкту.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Kadokawa Corporation, які, до речі, володіють From Software, повідомили, що мають в активній розробці одночасно 20 проєктів для консолей та ПК і ще 6 мобільних ігор.
Радий повідомити, що ми йдемо за графіком. 200 тисяч одиниць уже готові, а мільйон на завершальній стадії.
GSC опублікували оновлені системні вимоги S.T.A.L.K.E.R 2 гарною картиночкою. Ті, що були в Стімі, вам і так давно відомі, але до них додали ще кілька пунктиків.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Для мінімальних мінімалок вистачить і GTX 1060 або RX 580. Для максимальних максималок RTX 4080 або ж RX 7900 XTX.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Nvidia провела ще, до речі, тестування S.T.A.L.K.E.R 2 на деяких своїх відеокартах. Було б файно побачити щось подібне і від AMD.
Ні на що не натякаю, але think about it.
Valve анонсували білого лімітованого Steam Deck з OLED-дисплеєм.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Він нічим не відрізняється від такого ж самого чорного, крім пам'яті. Її туди наклали щедро, аж на цілий 1 терабайт.
Щедро.
Надійти у продаж має з 18 листопада.
Ціна виявилась надто високою.
6 грудня у Fortnite повернуть стару класичну оригінальну мапу, але тільки як окремий режим.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Bluepoint Games, автори ремейків та ремастерів від Sony, офіційно підтвердили, що працюють над новим, ще не анонсованим проєктом.
Так. Це правда.
Релізнувся Farming Simulator 25. Так, в грі, як і в попередній частині цього симулятора, є офіційна українська локалізація.
Респект і уважуха.
Трилогія старих частин GTA отримала велике оновлення через 3 роки після виходу.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Пам'ятайте про відмінності з нетфліксівською версією.
Так, я згадав.
Так от тепер цей фільтр зображення перекочує і в інші версії, разом із іншими покращеннями графіки.
Покращення, ага.
Незери провели свого комбаткасту, де детально показали Ghostface. І він виявився забафаним Рембо з MK1.
Це ж було вже. Чого ви готували те, що було?
Одним словом, цей персонаж має величезну купу цікавих опцій. Хоча це навіть не один персонаж, їх троє.
Коли ви думаєте про цю пательню, думаєте про ра.
Крім того, вони пододавали чи змінили муви Ашри, Смоука та ще купи неназваних персонажів, тож можна чекати баланс патч 19 листопада. Детальний список змін, мабуть, опублікують незабаром.
Мабуть, ні.
І ледь не забув, а це найцінніше, на мою особисту думку, що здогадались додати незери. Раніше я бачив подібне хіба в Текені. Тепер, передивляючись повтори своїх боїв, ви можете в певному сегменті зупинити та переграти цей момент ще раз.
Дормаму! Я прийшов домовлятись.
Але тепер ви можете використовувати будь-які інші опції, які до того не пробували.
Дякую. Це дійсно корисно.
Філ Спенсер дав невеличке інтерв'ю Bloomberg, де розповів, що більше ігор Xbox мають завітати на всі можливі платформи, навіть мобільні.
Ви просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон.
А ще додав, що вірить в успіх S.T.A.L.K.E.R 2, ба більше завірив, що GSC можуть у принципі і взяти навіть гру року. Не він перший таке стверджує.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
А до того всього вище сказаного, керманич коробки повідомив, що портативка Xbox офіційно в розробці.
Так, ви почули все правильно.
Власники Xboxів, які попередньо завантажили другий Stalker, тепер діляться інсайдами, що гра отримала ще 17 гігів апдейтів і тепер важить всіх 160 гігабайт.
Ух ти, не слабо!
У PS Plus в листопаді додадуть Dying Light 2, GTA 5, а також Like a Dragon Ishin. Та ще купу ігор, список яких тільки-но промайнув на ваших екранах.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Подейкують, що ММО у всесвіті Horizon може вийти десь колись в першій половині 2025 року.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Студія Rebellion оголосила, що їх проєкт під назвою Atomfall релізниться 27 березня 2025 року та буде доступним відразу в підписці Game Pass.
Оце потужно, хлопаки.
Минуло вже 10 років після релізу This War of Mine, а 11-bit Studios анонсували нове сюжетне доповнення, кошти з продажів якого розділять між різними благодійними фондами, зокрема і українськими.
Базовано.
Capcom повідомили, що ремейк Resident Evil 2 вийде на пристроях Apple вже 10 грудня.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Обсідіани стверджують, що перенесли Avowed на 18 лютого не через поганий стан гри, а щоб не пересікатись із Сталкером та Індіаною Джонсом.
Що, страшно?
Але загнали самі себе у конкуренцію з тіньовими асасинами та другим Kingdom Come.
Why do you come?
Ніл Дракман запевнив, що нова гра Naughty Dog все ще на ранній стадії розробки, яка, за його словами, стартувала ще у 2020 році, тобто відразу після другого Last of Us.
І відразу до роботи.
Ніяких анонсів керманич неслухняних собак робити не став, проте додав, що це більше залежить від Sony, навіть попри те, що він має майже повну творчу свободу в роботі над проєктом.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Подейкують, що Софі Тернер, відома за Грою престолів, може зіграти Лару Крофт у майбутньому серіалі від Amazon.
А може, ні.
Принц Персії від Evil Empire у наступному апдейті отримає ребрендинг. А крім того, ще й нові біоми, нових босів та ще й клаптик сюжету. Реліз запланований на 21 листопада.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.